Путін розмістить ядерну зброю в Білорусі. Чим це загрожує Україні? Російський диктатор Володимир Путін заявив про намір розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі, нібито у відповідь на плани Великої Британії поставити Україні боєприпаси зі збідненим ураном. Про це диктатор сказав в інтерв'ю пропагандистському каналу «Росія двадцять чотири».
Просто поводом послужило, наверное, заявление замминистра обороны Великобритании, что они собираются поставлять снаряды на Украину с обедненным ураном. Но, ну, повторяю, это так или иначе связано с ядерными технологиями, это очевидная вещь.
Дійсно, раніше влада Британії підтвердила, що серед артилерійських снарядів для танків Challenger два, які отримає Україна, будуть боєприпаси з збідненим ураном. Але це далеко не те ж саме, що і тактична ядерна зброя. Такі снаряди призначені для боротьби з важкою технікою і не мають жодного відношення до ядерних озброєнь. Тому для росіян це всього лише привід для чергових погроз Україні та всьому світу. Тут нема чому дивуватися. Але давайте серйозно. Розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі – це ще один виток ескалації. За час війни погрози Путіна завжди залишалися лише словами.
Рассматриваем оружие массового поражения, ядерное оружие. И это уже не глобальное такое, прям, а тактическое применение. А зачем нам такой мир, если там не будет России? Мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
До конкретних дій він вдався зовсім недавно, коли призупинив договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь.
Повторю, не выходит из договора. Нет, а именно приостанавливает свое участие.
Якщо просто, то це такий договір, який зобов'язував США та Росію скоротити ядерні боєзаряди до тисячі п'ятсот п'ятдесяти одиниць. І ось знову Путін наважився полякати весь світ ядерною війною. Чи стали ми ближче до судного дня? Не думаю. Наприклад, Вашингтонський інститут вивчення війни розцінює заяву Путіна про розміщення ядерної зброї в Білорусі як інформаційну кампанію з метою підірвати моральний дух України і готовність Заходу її підтримувати. Тим паче на Заході припускають, що під час офіційного візиту до Москви Сі Цзіньпін дав зрозуміти Путіну, що застосування ядерної зброї просто неприпустимо. Наприклад, такої думки дотримується представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель. Тому оцінка Інституту вивчення війни не змінюється. Путін погрожує застосувати ядерну зброю, не маючи наміру робити цього насправді.
До речі, Міністерство оборони США також заявило про відсутність ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Проте, говорячи про намір розмістити ядерну зброю в Білорусі, Путін посилається на США. Сполучені Штати дійсно зберігають певну кількість ядерних боєприпасів на території Туреччини та Західної Європи. Чим же тоді це відрізняється від дій Росії? Та як мінімум тим, що США ніколи не використовували ядерну зброю як інструмент шантажу в цій війні, як це робить Росія. А розгортання ядерного арсеналу в Європі завжди відбувалося планомірно і не було прив'язано до конкретних конфліктів. За словами Путіна, Росія вже модернізувала десять літаків військово-повітряних сил Білорусі, які можуть використовувати ядерні боєприпаси. Мова йде про Су двадцять сім та Су тридцять, але більшу загрозу становить комплекс «Іскандер», який, за словами Путіна, вже переданий Білорусі. Нагадаю, що «Іскандер» також може бути носієм ядерної зброї, і його ракети здатні збити далеко не всі українські З Р К. Кілька слів про доцільність застосування ядерної зброї. Використання тактичного ядерного заряду в такій війні, як наша, це повне безглуздя. Такі заряди розроблялися для того, щоб знищити великі угрупування військ і отримати хоча б якусь перевагу на полі бою. Але щоб домогтися цього, потрібно використати чималу кількість таких бомб. Звісно, читати подібні новини тривожно та неприємно, однак завжди зберігайте голову холодною. Тільки згадайте, скільки разів ворог намагався нас залякати і скільки разів ці погрози доходили до реальних дій. Не піддавайтеся паніці, вірте в З С У і читайте LIGA.net, де вас обов'язково попередять про всі загрози у цьому мінливому світі. До зустрічі!